26-й день з 30 днів бігу поспіль. Понеділок, початок неділі. Досі не віриться, що залишилося всього лиш 4 дні до тридцятки. На мою думку, це успіх, коли тобі додаток від Nike, яким я користуюся для бігу, відправляє зранку смски, типу «Почніть свій ранок з пробіжки». Що йому вже незвично, щоб я не починав свій ранок з пробіжки. Сьогодні по лайту буде, тому що в понеділок багато діл. Буде вал, Золотий берег, кружок на вал та додому. Сьогодні щось зранку відкрив інстаграм, там перша публікація була під музику Клавдії Петрівни. Сьогодні під нею бігаю. Підтримуємо українських виконавців. Тут вже взагалі нема льоду ніде. А з тієї сторони дамби ще стоїть лід. Фізика, друзі! Добігаємо до Золотого берега. Є у когось водний скутер? Весь Золотий берег отак от вдоль. Бадьорого початку неділі.